Навіть на самому конкурсі я вже прийняла рішення, що доведеться покинути, напевно, проект, бо подальші конкурси можуть бути і складніші, і так само для мене ризикованішими. А ще коли зробили, винним мене, та якби в програші команди, то я вже остаточно вирішила, що при будь-якому, і хто б не попав в номінацію, по-любому я або, ну, по-любому я їх спасу. Взагалі я дуже задоволена, що я була на цьому проєкті, і бо для себе я теж побачила, наскільки я реагую на різні ситуації, і що я взагалі можу. І сама я, може, і не я знала, що я сильна, що я ніколи не здаюсь і завжди йду до своєї мети, але треба було це якось і показати. І тому я задоволена. <laughs>